Запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – додавання і віднімання числа частинами. Пригадайте, що ми вивчали на минулому уроці? Ми вивчали з вами додавання чисел вісім і дев'ять. Так, дії з ними. Підготуйте зараз зошит в клітинку, ручку, олівець, лінійку. Зробимо усно деякі завдання. Порівняйте вирази в кожному стовпці. Що у них спільного? Подивіться зараз на вирази. Прочитаємо їх. два додати шість, шість додати два, сім додати один, один додати сім, п'ять додати три, три додати п'ять, дев'ять додати один, один додати дев'ять, чотири додати шість, шість додати чотири. Ви вже помітили, так, що ці вирази схожі. Вони схожі чим? Тим, що в них однакові доданки, так? Доданки однакові, але вони помінялись місцями в других прикладах. В першому прикладі ми бачимо два плюс шість, наприклад, да? А в другому прикладі шість плюс два. Але, скажіть, будь ласка, діти, два плюс шість буде вісім, а шість плюс два теж буде вісім. Отже, ми згадуємо з вами переставний закон додавання. Якщо ми змінюємо місцями доданки, сума при цьому не змінюється. Отже, сума чисел два і шість, шість і два буде дорівнювати так, восьми. Добре. Порахуйте наступні, обчисліть усно. Поставте відео на паузу. Дивимось на четверте завдання підручника. Виконай віднімання числа три частинами. Отже, нам треба від п'яти відняти три. Ми розберемо це більш детально. І так, дивіться, нам треба відняти від числа п'ять три. Ми для зручності спочатку будемо віднімати один, а потім два. Чому один і два? Тому що один і два – це склад числа три. Да? Ми знаємо частини числа три. І ми віднімаємо від п'ятірки спочатку стрибаємо. Одиничку віднімаємо, розуміємо, що буде чотири, а потім віднімаємо іще два. І так собі в голові міркуємо, що відняли один, отримали чотири. Від чотирьох два зручніше віднімати, правда? Бо чотири мінус два буде два. Отак і міркуємо. Отже, п'ять відняти три буде два. Тут двієчка. Дивимось на дев'ять. Треба від дев'яти відняти три. Як же тут зручно відняти? Ми можемо відняти два, а потім відняти один. Дивіться, від дев'ятки віднімаємо два. Раз, два, і у нас уже сім. А потім віднімемо ще один і отримаємо шість. Отже, дев'ять відняти три – шість. Або ми можемо відняти від дев'яти один, отримаємо вісім, а потім віднімемо іще два і отримаємо шість. Так? Але в будь-якому випадку ми отримаємо шість. Переходимо далі до письмових завдань. Прочитайте вирази, які можна скласти за цим малюнком. Подивіться, у вас є скільки трикутників взагалі? Порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять трикутників. Вони всі однакові? Ні. У нас є зелений колір і блакитний колір. Який ми перший приклад можемо скласти згідно цього малюнка? Давайте складемо перший приклад. чотири, да? Тому що чотири зелених трикутника. чотири додати п'ять буде дев'ять. А як ще я можу отримати дев'ять? Якщо я до п'яти додам чотири. Абсолютно вірно, п'ять додати чотири. Буде дев'ять. Тепер мені треба скласти два приклади на віднімання. Від дев'яти відняти, відняти, тобто закрито. Давайте почнемо з яких вам подобається. Я почну з зелених. дев'ять відняти чотири зелені трикутники. Залишаться тільки блакитні. Скільки блакитних? п'ять, так. Пишемо, пишемо. дев'ять відняти п'ять буде чотири. Так. Запишіть, поставте відео на паузу. Рухаємось далі.
І так, ось такі приклади у вас вийшло записати чотири приклади. І за такою ж аналогією ми з вами зробимо за цими малюнками приклади. Отже, чотири приклади нам треба скласти про кеглі і чотири приклади про кулі. Давайте подивимось, скільки кегль всього. Всього, порахуйте, скільки ви бачите. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім кегель всього. Я собі напишу так згори. вісім. Скільки зелених? Зелених п'ять. Жовтих три. От і запишу приклади. Так? Запишемо з вами. п'ять додати три буде вісім. А три додати п'ять теж буде вісім. Далі від восьми відняти п'ять буде три. А від восьми відняти три буде п'ять. З кулями так само вчинимо. Складемо кулі. чотири плюс два буде шість. два плюс чотири теж буде шість. Від шести відняти чотири буде два. Від шести відняти два буде чотири. Перепишіть собі в зошит ці приклади, поставте відео на паузу.
Далі розбираємо задачу. У змаганнях брали участь п'ять лижників і чотири ковзанярі. Скільки всього спортсменів брало участь у змаганнях? Отже, на ковзанах катались четверо, так? А на лижах катали п'я... катались п'ятеро дітей. Нам потрібно знайти, скільки всього. Якою дією ми відповідаємо на питання, скільки всього у задачі? Звичайно, ми повинні використати знак додавання. Будемо додавати одних спортсменів до інших, так? Числові дані. І що ж ми будемо додавати? Правильно, п'ять додати чотири. Буде скільки, діти? Перепишіть собі цей приклад і відповідь. дев'ять. Перепишіть його собі. Молодці! На сьогодні це все. Дякую за увагу. Буду чекати на вашу роботу в Google класі.